Вітаю, мої друзі. Нехай Бог благословить вас усіх. І нехай це відео воно задовольнить ваші потреби. найбільша потреба це ваша зустріч з Богом. Це найбільша потреба людей. Вони повинні зустрітися з Богом, тому що якщо вони не мають особистої зустрічі з ним, як вони будуть свідчити про нього, про його існування? Хе -хе. Хіба це неправда? Отже, багато людей вірять у слово Боже, вірять у Слово Боже і слідують у своїй. Там церкві у своїй вірі, але вони не мають тієї безпеки, яку дає саме слово Боже. Чому немає цієї безпеки впевненості? Чому люди завжди сумніваються? Чому люди завжди запитують про це, запитують про те, запитують про, те, запитують про все? Є люди, які приходять до нас і кажуть тут, єпископе, якось тут саме, як це можна зрозуміти? І тоді ми пояснюємо. і потім людина приходить з іншим питанням, і знову ми пояснимо. потім виникає ще один сумнів, і начебто як бездонний колодязь ніяк ти не можеш розв'язати її сумніви це дуже природно. Це дуже дуже природно. Це природно для усіх людей, які ще, ще не мали особистої зустрічі з Богом. У них не було цієї зустрічі. Ісус так сказав. Це надзвичайно важливо. він сказав так учням, перш ніж він. Возніся на небо. Він сказав своїм учням: ось, але ви отримаєте силу Святого Духа, тобто силу Божу, силу Духа Божого. Ви отримаєте силу Святого Духа, який зійде на вас. Він зійде на вас, а потім він продовжує і будете моїми свідками. І будете моїми свідками. Отже, коли людина отримує Святого Духа, так би мовити, печатку Святого Духа, печатку Бога, хрещення Святим Духом. Хрещення вогнем. Коли людина отримує Духа Божого, вона більше не сумнівається в Слові Божому. У неї більше немає сумнівів. Вона не продовжує, знаєте, питати те, все інше, і нарешті це трапляється з людьми, які отримують Святого Духа. Звичайно. Щоб отримати Святого Духа людині не потрібно його заслуговувати, тому що якщо залежало від у цього всього заслуг, ніхто б не отримав, але це залежить від віри від довіри. І коли людина вона вірить по справжньому, вона віддає, вона віддає себе, вона віддає себе, вона занурюється в те. У що вірить, про що ми багато вже говорили, наприклад, щодо шлюбу? Отже, коли ми одружилися, я віддав себе тілом, душею і духом Естер. Я пірнав, і вона теж пірнала в мене. Отже, коли є ця щира, правдива, прозора Віддача, то немає способу помилитися. З Богом немає різниці. Те ж саме. Тому що, коли ви, коли ви носите із собою сумніви і більше ще сумнівів, і ви не можете вирішити іще більше сумнівів, і вони приходять. Це тому, що Святого Духа ще немає. Ви ще не знаєте Бога. Ви знаєте Слово. У вас є багато інформації про Слово Боже, але це не означає, що ви знаєте автора Слова Божого. Одна справа для вас знати, чути про це, а інша справа для вас мати власний досвід з Богом. Отже, коли Ісус так говорить, ви отримаєте силу Святого Духа, і чими словами, що сила Святого Духа полягає не тільки в тому, щоб зцілювати хворих, виганяти демонів, проповідувати Євангеліє. Ні, сила Святого Духа перш за все, перш за все. Полягає в тому, щоб людина вона мала привілей свідчити Богові, про існування Бога у власному житті. І це те, що має статися. Я не говорю про Ісуса я не провідую Євангеліє, тому що я знаю, що я маю величезні знання святого письма. Ні, у мене його немає. Навіть моя голова не могла би так зберегти усе те, нічого з цього, але того небагато, що я знаю <сміття> цього достатньо для мене, щоб говорити за духа, за його існування, свідчити про його існування. Тому що тоді слова, які я говорю, ці слова будуть підтверджені. Самим Святим Духом, який є в мені, в житті людей, які чують і вірять, отже, це зрозуміло, це, так би мовити, патент, ніяк не може піти не так щось. Є люди, які проповідують Євангеліє, але говорять про Ісуса, якого вони не знають, вони не знали. І на жаль, це те, що більше всього існує. Отже, коли ми. Передаємо в церкві, говоримо, навчаємо, направляємо стосовно необхідності людей прийняти хрещення Святим Духом, це для того, щоб вони пізнали Бога, щоб вони пізнали його і стали свідками Його тут на землі. Чому тут для нас? Давайте ми зараз. Будемо розбиратися. Ісус сказав, що ви отримаєте силу Святого Духа, силу Святого Духа, який зійде на вас. І ви будете моїми свідками. Моїми свідками. І в Єрусалимі, і в Юдеї, в Самарії, і навіть в самих кінцях землі. Тепер. Як я міг бути свідком того, хто помер? Хто народився, жив, помер, воскрес понад дві тисячі років тому? Як Як це можливо? Ви питаєте? Це правда. Як я можу бути свідком того, хто жив дві тисячі років тому? А. -а, -а. Той Дух, Святий Дух, той Святий Дух, який Воскресив Ісуса, є Святим Духом, який дає нам силу. Свідчити Ісусу за Ісуса, отже, якщо я отримаю Святого Духа, сам Святий Дух дає мені здатність, дає мені умови говорити і бути свідком Воскресіння свого Сина, тому що саме Він, Святий Дух, діє в нас. Хто приймає його, отже, це очевидно. Наприклад, у спіритизмі, коли я відвідував спіритизм протягом деякого часу, мого підліткового віку, я мав доступ до одного духу на ім'я Бабуся Камбінда. І бабуся, ця говорила зі мною через медіума. Людину ось. Ну, я вірив, що бабуся була там, і людина вона повністю віддавалася і говорила багато речей. І потім я продовжував вірити, що дух мертвих людей. У дух бабусі цієї може прийти в цей світ, але коли я зустрівся зі святим письмом, я виявив, що ці духи були оманливими, брехливими духами, які видають себе таким-то, сяким-то, ще кимось, і саме так. Наприклад, для нижчого класу, Проявляється вуличний дух, вулична сутність, так би мовити. Для середнього класу є духи середнього класу. Є ще інші там дискурс у них. Для вищого класу це доктор Фріц, доктор Франкенштейн тощо, які проявляють себе. Отже, так воно і є. Але коли ви отримуєте Святого Духа, цей дух, який Воскресив Ісуса, він воскресить вас і робить вас живим свідком Воскресіння Ісуса. неважливо, чи це було 2000 років тому. Можливо, це було на початку епохи. Це не має значення. Святий Дух Воскресив Ісуса, і Він дає нам силу. Свідчити про Ісуса, ісус живий, мої друзі. Тому якою б не була, якою б не були ваші страждання, тривоги, проблеми, біль? І яка б ситуація не була у вас? Він живий. Він помер. Він переміг смерть. Він помер. Він воскрес. Він переміг смерть. Його дух зійшов на учнів Ісуса, і учні Ісуса воскрешали мертвих, зцілювали хворих, виганяли демонів і так далі. і Так далі. і так далі. Вони творили чудеса. Цей дух це те, що ми отримали. Але цей дух, святий дух, він не тільки приходить до, скажімо так, церковних чиновників. Ні, ось де велич Бога. Він приходить на усіх. Усіх тих, хто вірить, хто занурюється у його обітниці, у його слова, усі ті, хто живе тим, у що вірить, і вірить, тому що святий Дух сходить на них. Тепер, коли це відбувається, звичайно. Коли це не приходить, не відбувається, людина не має сили свідчити про Ісуса, тому що в неї немає Святого Духа. І якщо вона не має сили свідчити за Ісуса про Воскресіння Ісуса, вона ні на що не буде мати сили. Її життя це безлад. Це просто безпорядок. Чому тому що вона ще не мала доступу до Духа Божого, до Духа Воскресіння, до Духа життя? Ось чому Ісус говорив до Никодима дивись, Никодим. Ті, хто не народжений від води і Святого Духа, не може увійти до царства Божого. Той, хто народився від плоті, є плоть. Але ті, хто народилися від Святого Духа і це служіння Боже, тільки він може це зробити. Тільки він, так би мовити, породжує нову істоту. Тільки він, святий дух, і він робить це, коли людина віддається, здається. Вона робить доступним усе своє життя, усі свої мрії. вона кладе усе на вівтар. Вона ставить своє життя на вівтар. Вона ставить Ісуса на перше місце перед своєю матір'ю, її батьком, її дітьми, її онуками, родичами, близькими, грошима, успіхом, ім'ям, репутацією. Вона кладе усе на вівтар. І це означає, що вона повністю відмовляється від усіх своїх марнославств до всяких своїх принципів. вона знімає це, вона робить те, що робив Авраам. Авраам зробив це. Авраам був дуже сильно зацікавлений, щоб мати сина, щоб у нього був син, і Бог попросив його сина принести в жертву. І Авраам не вагався. Він взяв свого сина, такого хорошого хлопчика, гарного, сильного, здорового, щоб його принести в жертву там на горі моря. Що сталося? Бог не дозволив цього, тому що Бог не хотів крові Ісаака. Він хотів серця Авраама. І Авраам віддав йому своє серце. Авраам показав, що вірить у нього, і це та віра, яка робить різницю. Між людьми та людьми люди отримують святого духа, коли віддають себе щиро. Поки немає цієї повної віддачі, нічого не відбувається. Вони можуть бути вірними у своїх жертвоприношеннях, у своїх десятинах. Вони можуть бути люди благодійними, добрими, релігійними бути ким завгодно. Але якщо вони не віддали усе, що всередині них, усе своє серце. Такі люди не можуть отримати Святого Духа. Ісус сказав, що Отець не дає нам Святого Духа за мірою. Іншими словами, він каже, що якщо батько не дає Святого Духа за мірою, чи думаєте ви, що він прийме вас за мірою 80%, 90%, 99%? Ні. Це 100%. Нічого не повинно залишитися. Нічого, абсолютно нічого. Безслідно, так би мовити. Зовсім нічого. Знаєте, якби навіть смутку за тим, що було. Це все. Коли людина робить себе доступною, це тоді так. Тому що Бог знає. Бог знає, хто щиро віддає йому себе. Усе своє життя. А хто ні? Хто тільки віддає частину свого життя, отже, Він знає. І він той, хто приходить. Це Ісус хрестить Святим Духом. І Він знає серця, уми, думки, проєкти, наміри. Отже, немає користі людині. Яка хоче когось обдурити, це марно і ось з'являється це маленьке питання, яке не хоче мовчати. Там сказано. Тоді хтось приходить там і каже, а ось я був вже в церкві 50 років, і не отримався того духа. І що, що тепер? Чому Тому що ви наполягаєте на тому, щоб думати по-своєму, діючи відповідно до своєї волі? Ви не хочете діяти згідно з Божою волею. Та людина. Так би мовити, цей кукіль або той скарб, який ти сховав глибоко в своєму серці. Ти не віддав його в Божі руки. Отже, ви не маєте права прийняти Святого Духа. Святий дух тільки для тих, хто дійсно віддається. Це є шлюб, це весілля. Коли ми одружуємося, це все за все, це все за все, і це має відбуватися між людиною. Та пісу та Богом. Коли вона отримує Святого Духа, а тоді все по-інакшому. Коли вона отримує силу Святого Духа, тоді вона стає свідком Воскресіння Ісуса. Живим. Ось я бачив Ісуса, я його бачив, я знаю Ісуса, я говорю про те, кого я знаю. Одна річ це те, про що написано, а інша річ це те, що я бачив. Отже, Ісус дає нам Святого Духа саме для цього, щоб люди прийшли і побачили, і стали свідками Його Воскресіння. І сама людина є Його свідком. Це те, що відбулося з апостолами, з усіма тими, хто колись. Мав привілей прийняти хрещення Святим Духом. Ми залишимося тут. Завтра ми поговоримо більше про це. В тому числі 10 грудня ми почнемо піст Даниїла 21 день. З 10 по 31. Закінчимо рік. Постом Да Даниїлаські люди, які хочуть отримати того духа, і люди, які також хочуть відновити свою віру, коротко кажучи, люди, які хочуть бути оновленими, це для вас 10 грудня. Гаразд нехай Бог благословить вас усіх. Хай Бог благословить. Побачимось завтра в Господа Ісуса. Амінь.